Кому зима снігова не до вподоби, а кому на радість. Ті, хто не хворіють, насолоджуються погодою та різдвяними святками. А найкмітливіші вже взяли участь у першому міському конкурсі на краще виконання колядок та щедрівок «Уманська коляда», який проходить за підтримки міського голови Олександра Цебрія та громадської організації «Рідна Умань». Умови дуже прості. Треба заколядувати чи защедрувати, викласти відео на сторінку конкурсу у Фейсбук, набрати якомога більше вподобайок та виграти один із призів. А вони, між іншим, зовсім непогані. Головний переможець, який визначається більшістю голосів, поїде в історико-культурний етнографічний комплекс Мамаєва Слобода в місті Київ. Далі смартфон від магазину «Комфорт», вокальна система з двома мікрофонами від телекомпанії «Тім» та багато-багато інших цікавих і корисних призів. Тож, з огляду на вже викладені матеріали конкурсантів, першими залили свою колядку дитяча музична школа номер один, вокальний ансамбль «Дивограй» Тетяна Шиманська. Дуже цікаве відео від дитячого навчального закладу номер вісімнадцять. Не можна не поставити вподобайку конкурсантці Насті Тищенко і її «Щедрик». Рок-кавер версії «Щедрика». Дуже ніжно колядує Альона Овчар. Так і хочеться насипати дівчинці побільше цукерок і горіхів.
Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Власне, заходьте на сторінку Уманської коляди у Фейсбуці, обирайте кращих і викладайте своє відео. А двадцять першого січня о шістнадцятій годині в міському будинку культури відбудеться гала-концерт, на якому оголосять переможця Уманської коляди. Тому запрошуємо всіх бажаючих підтримати конкурсантів та першими дізнатися ім'я тріумфатора. Вхід вільний.